Покажи, будь ласка, Шкода А п'ять. Без питань, ти не забувай за лайк і підписку. Йдемо, зробимо огляд авторинку. Покажу, що є по А п'ять, які ціни, що взагалі пропонує авторинок вам до покупки. Не забувайте, займаємося автопідбором, потрібна перевірка, потрібна доставка, можемо вам автівку обслужити, повний комплекс можемо послуг вам надати. Звертайтеся, наші контакти знизу. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що по А п'ять є на найбільшому ринку України. Перший екземпляр, який ми зустрічаємо, ось така чорненька А п'ять в універсалі. І тут у нас ключове один і шість бензиновий двигун. Дивимося детальніше. Є в нас лінза, є туманна фара, є в нас легкосплавний диск з літньою гумою, є релінг поверху. По характеристиках десятий рік, один і шість бензин, двісті двадцять три заявляють нас пробігу за вартістю сім сімсот. В салоні в нас шкіряне кермо присутнє, два склопідйомника, підігріви дзеркал, автосвітло присутнє, круїз присутній, п'ятиступка в нас механіка без навігації, клімат присутній, комбінована тканина в нас. Задній ряд сидінь виглядає непогано. Присутня в нас шторка. Присутній парктроник позаду. Ось такий екземпляр, доволі на хорошій комплектації. сім сімсот двісті двадцять три заявляють в нас пробігу, десятий рік. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ось такий яркий екземпляр в бордовому такому кольорі. Виглядає гарно. Є в нас лінзована оптика, є парктроник вперед, є туманка, є в нас омивач фар, легкосплавний диск Continental у нас. Дуже гарна літня гума, бачимо. Є релінг поверху по характеристиках. сто вісімдесят чотири пробігу, вона в нас в автоматі дизельна, десять вісімсот, один і шість у нас тут стоїть двигун. Автомат присутній, без навігації, підігріви сидінь, шкіряне кермо, повний склопакет, підігріви дзеркал, круїз, автосвітло у нас є. На комбінованій вона у нас тканині. Релінг поверху, задній ряд сидінь, шторка бачимо присутня. Парктроник зад так само у нас присутній. Ось такий екземпляр зустріли. Гарний яркий колір. десять вісімсот, один і шість дизель, сто вісімдесят чотири пробігу. Десятий рік вона в нас в автоматі. Пішли шукати наступну. Зустрічаємо ось такий синій екземпляр, і вона в нас в скауті. Показую детальніше. Лінза, туманка, омивач фар є, легкосплавний диск присутній з літньою гумою. По характеристиках, о, скільки у нас всього розписано. одинадцятий рік, сто п'ятдесят п'ять заявляють пробігу, один і вісім механіка, сто вісімнадцять кіловат повний привід, дев'ять п'ятсот вартує зі Швейцарії.
Да, датчики, ну це зараз все я покажу. Комбінований у нас салон, шкіра алькантара, підігріви, навігація, мінімальне мультикермо, круїз, автосвітло, підігріви дзеркал, повний склопакет, гарна у нас комплектація. Прям дуже. Задній ряд сидінь. Шторки у нас, на жаль, немає. Є форкоп, є парктроник. Ось такий цікавий екземпляр, один і вісім бензинка, дев'ять п'ятсот, повний привід. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр з дуже цікавими номерами, не буду зачитувати, але номерний знак цікавий. Лінза, парктроник, туманка є, легкосплавний диск є, все сезонне складання, бачимо, є релінг. Поверху по характеристиках тринадцятий рік, сто дев'яносто вісім пробігу, один і шість дизель, дванадцять триста вартує вона в нас на старті. Шкіряний гарний салон, навігація, підігріви, мультикермо, круїз, автосвітло, підігріви дзеркал, повний склопакет в нас присутній. Підтонована позаду, прям не видно. Шторка є, парктроник зад у нас присутній, без форкопа. Ось такий цікавий екземпляр зустріли, дванадцять триста, сто дев'яносто вісім пробігу, тринадцятий рік. Номера прям топ, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще одну в чорному кольорі, дивимося її також. Звісно, це у нас універсал, є в нас лінза, є туманка, є легкосплавний диск, є континентальна літня гума, релінг без парктроника. Пішли по характеристиках. одинадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і шість дизель, дев'ять двісті в механіці. Комбінований салон, шкіряне кермо, повний склопакет, круїз, автосвітло є, без навігації є, підігріви сидінь, у нас механіка. Задній ряд сидінь, шторка присутня, парктроник позаду в нас є. Ось такий чорний екземпляр в механіці дизельний, двісті п'ятдесят п'ять пробігу за вартістю десять двісті. Йдемо шукати наступну. Зустрічаємо такий біленький екземпляр, двохлітровий дизель в автоматі в універсалі. Показую вам її детальніше. Парктроник перед є, туманка, лінзована оптика присутня, легкосплавний диск, зимова гума в нас, релінг поверху присутній. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, двісті тринадцять пробігу, дев'ять сімсот п'ятдесят в автоматі. Дуже хороша на неї ціна. Комбінована у нас тканина, повний склопакет, автосвітло у нас є, круїз, мультикермо є, шкіряне кермо, навігація, підігріви сидінь, автомат, все присутнє. Задній ряд сидінь, Шторка позаду є. Парктроник позаду також є. Ось такий біленький екземпляр ми зустріли. Двохлітровий дизель. Повний привід, одинадцятий рік, двісті тринадцять пробігу з гарною ціною на двохлітровий дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось такий чорний екземпляр на максимальній модифікації. Лаурін Клемент. Хто знає, чому Лаурін Клемент, напишіть в коментарях, в кінці скажу чому. Легкосплавний диск, літня гума, лінза, омивач. Туманка у нас присутня по характеристиках. Дев'ятий рік, сто дев'яносто пробігу автомат, дев'ять сімсот п'ятдесят, один і вісім у нас бензин та складання присутні, шкіряний салон, пам'яті сидінь, комбінована алькантара, мультикермо, шкіряне кермо, підігріви дзеркал, автосвітло, автодощ є, навігація, підігріви сидінь. Ну, все в нас по максималці. Задній ряд сидінь, шторка позаду, парктроник зад присутній. Ось такий чорний екземпляр зустріли. Чому Лаурін Клемент, мав сказати? Два засновники Шкода. Один Лаурін, другий Клемент, і вийшла в нас максимальна модифікація, точніше комплектація Лаурін Клемент. Будете знати, такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Ще один екземпляр, шість вісімсот п'ятдесят, один і чотири бензин. Дивимося, туманка, омивач фар, лінза є. Легкосплавний диск у нас присутній. Всесезонна гума по характеристиках шість вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, один і чотири у нас бензин. Релінг присутній, механіка, підігріви сидінь, кондиціонер присутні, без навігації, просте нешкіряне кермо, два склопідйомника у нас вперед є. Ось так виглядає задній ряд сидінь, шторка присутня, форкоп позаду присутній, без парктроника. Ось такий екземпляр, доволі хороша ціна, двісті п'ятдесят п'ять пробігу, шість вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, пішли шукати наступний. Нагладжений такий сіренький екземпляр, прям не доковирається, чистенький, гарненький. Лінза, омивач, туманка є. Легкосплавний у нас диск, зимова гума, є релінг поверху. одинадцятий рік, один і шість дизель, двісті сорок пробігу, дев'ять чотириста дев'яносто дев'ять, дев'ять п'ятсот воно вартує. П'ятиступка в нас механіка, підігріви без навігації, два склопідйомника, підігріви дзеркал, круїз, автосвітло, шкіряне кермо присутнє. Задній ряд сидінь, шторка присутня, звісно, це в нас універсал, парктроник зад, форкоп. Також у нас є ось такий екземпляр. дев'ять п'ятсот, двісті сорок пробігу, один і шість дизель, одинадцятий рік, йдемо шукати наступний. Ще один сіренький екземпляр ми зустрічаємо, дивимося її також детальніше. Легкосплавний диск, літня гума, Continental, лінза, туманка присутня, релінг поверху у нас є. По характеристиках одинадцятий рік, повний привід, вісім вісімсот вартує, двісті сімдесят дев'ять пробігу, не двісті, один і шість у нас дизель. Комбінована тканина, механіка, підігріви, Шкіряне кермо, круїз, автосвітло, підігріви дзеркал, повний склопакет є. Задній ряд сидінь. Шторка є, форкоп, парктроники зад і ключове у нас повний привід. Ось такий екземпляр сіренький зустріли, вісім і вісім, двісті сімдесят дев'ять пробігу, одинадцятий рік, пішли шукати наступний. Зустрічаємо ось таку біленьку, дорестову і в седані, і в автоматі. Показую. Простий нелегкосплавний диск, проста оптика, туманка. Є в нас, бачимо, трішки тюнінгу по автівці. Восьмий рік, один і шість бензин, пробіг, на жаль, не вказаний в автоматі, сім вісімсот вартує. Світлий салон, два склопідйомники, підігріви дзеркал, просте у нас нашкірне кермо, простий автомат, кондиціонер присутній, підігріви сидінь присутні, без навігації. Ось так виглядає позаду. Форкоп, парктроник зад присутні. Ось такий біленький екземпляр в автоматі, дорестовий сім вісімсот, один і шість бензин. І йдемо шукати наступний. Ще один графітовий екземпляр ми зустрічаємо в універсалі. Показую. Лінзоомивач, туманка є. Легкосплавний диск, зимова в нас гума, релінг поверху присутній. Це в нас по характеристиках десятий рік, один і чотири бензин, двісті двадцять два пробігу, вісім п'ятсот вартує на старті по салону. Комбінована шкіра тканина, повний склопакет, підігріви дзеркал мульти, кермо шкіряне, кермо є, навігація, підігріви сидінь, двохзонний клімат, все у нас присутнє. Позаду шторка присутня у нас в багажнику. Парктроник позаду також в нас є. Ось такий екземпляр зустріли, вісім п'ятсот, один і чотири десятий рік, двісті двадцять два, заявляють пробігу, йдемо шукати наступ. Зустрічаємо ще один екземпляр, показую, сто п'ятдесят сім тисяч заявляють у нас тут пробігу, одинадцятий рік, вісім дев'ятсот вона вартує в нас на старті. Літня гума, легкосплавний диск, лінза, туманка присутня, релінг поверху є. По салону комбінована тканина, без навігації, двохзонний клімат, повний склопакет, підігрів дзеркал, круїз, автосвітло в нас є. Задній ряд сидінь, універсал. Є, бачимо, додатковий комплект гуми у нас на железяках. Шторка присутня, без парктроника. Ось такий екземпляр ми зустріли. вісім дев'ятсот, один і шість дизель, сто п'ятдесят сім заявляють пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо ще одну дорестову, і також вона у нас в седані. Показую детальніше. Просто оптика, туманка є. Простий нелегкосплавний диск, зимова гума по характеристиках. Восьмий рік, один і шість ем пі ай. Власник заявляє рідний пробіг. сім тисяч вона вартує у нас на старті.
П'ятиступочка, так. Клімат у нас присутній, шкіряне кермо присутнє, без навігації, комбінована тканина. Є задній ряд сидінь. Парктроник позаду. Який має у нас вихлоп цікавий. Ось такий сіренький екземпляр. Заявляє власник рідний пробіг, сім тисяч вартує, сто дев'яносто пробігу, восьмий рік. Зустрічаємо ще ми ось таку ві ер ес-очку, чорна, показую в універсалі. Легкосплавний диск, вузькопрофільна в нас гума, так як потрібно. Парктронік, омивач, туманка, лінза в нас є, шилдочки ві ер ес присутні. По характеристиках одинадцятий рік, двохлітровий бензин, сто вісімдесят чотири пробігу, дев'ять триста вартує. Релінг присутній. ві ер есовські ковшики є, гарне кермо. Китайська в нас стоїть доставна магнітола, шестиступка механіка, підігріви сидінь, підігрів дзеркал, повне склопакет, автосвітло у нас присутні. Задній ряд сидінь, шторка є, парктроник позаду у нас також присутній. Ось така ві ер ес-очка в чорному кольорі, дев'ять триста двохлітровий бензин, сто вісімдесят чотири заявляють пробіг. Їх пару екземплярів по шкодах показав, виборочно їх є трішки більше, але які зацікавили, такі вам показав. Скажімо так, ціни на них різні. Чому різні? Тому що різні двигуни, бензинові, дизельні, різні коробки, механіка, автомат дуже впливає на ціноутворення, скажімо так, від семи тисяч, якщо це бензин, від вісьми з половиною дев'яти, якщо це дизель, залежить чи механіка, чи автомат. Тобто так же само залежить, який автомат стоїть. Тобто на один і шість один, на двохлітровому дизелю зовсім другий, і він в ціноутворенні буде набагато вищий. Тобто, але такі автівки можна шукати, цікавить. Телефонуйте, проконсультуємо, перевіримо пробіг, перевіримо технічний стан, обов'язково все вам сформуємо у звітах. Нічого на словах у підборі ніколи не проходить. Якщо ви десь звертаєтесь за підбором і хтось вам на словах там трусить, можете розвертатися іти. У нас все класно, відеозвіти повністю по кузову автівці, це візуальний стан, це відеозвіт комп'ютерної діагностики, відеозвіт з ес те о, тобто повністю все детально вам надсилається і ключове про покупку автівки рішення приймаєте завжди ви, ми даємо лише свою рекомендацію. Цікавить, контакти знизу, телефонуйте, проконсультуємо та знайдемо.